Тяжко з фінансами, особливо в нас тяжке становище з водолазами. Їх ми збираємо по всьому місту і через воєнкомат, і через службу зайнятості немає. У нас зарплата в них 79 гривнів, мала зарплата, не йдуть. Навіть якщо є, то прийшов, каже, якби рублів 500, то ще може пішов би. Ну, а так що ж, працюємо.
А я знаю, що вже один раз спроба у вас була збудувати. А що трапилось?
А ми ці пеньки там прикатили, забили досками, а потім з цього общежиття прийшли якісь там хлопці і зламали нам.
І нам намазали ще. Нам цим мазутом.
Потом мы все, ну, вытерли, все чисто, а потом пеньки увезли кто-то.
Да,
По-моему, ЖЭК.
Перед нами 100-гектарне поле. От ми бачимо, половина поля вже хоч сьогодні виходить в поле, от, треба косити валок або напряму, от, а половина поля ще практично зелена. От в мене в руці є колоски. Значить, одне зерно готове, а друге зерно лише наливається. І постає питання, як зібрати в цьому році врожай. Я вже не говорю за збитки, які поніс район, це порядка 3000 гектарів загинуло озимих, от, 2000 ярих зернових культур. Як їх зараз зібрати?
Ресторанна галузь і, скажімо, галузь громадського харчування така ж сама галузь важлива, як і будь-яка інша галузь народного господарства. І вона також має нові технології, нові матеріали і так далі. І тому важливо весь час вдосконалюватися в своїй професійній майстерності і, скажімо, і виясняти, які є нові матеріали, з яких можна працювати.
Дуже вразила нас ця виставка, особливо декілька композицій. Я не зможу зараз назвати, ну, які саме, але навіть наш шеф-повар, якого ми привезли на майстер-класи, він, ну, дуже досвідчений шеф-повар, стажирувався за кордоном, ну, має дуже великий досвід, сам працював і обучає поварів в Києві. Він сам відмітив теж, що дуже і з точки зору дизайну, з точки зору, скажімо, складності приготування дуже, дуже цікавий.
Знеструмлено 58 вулиць. В 350 жилих будинках люди залишились без світла. І на пряму лінію і службу 1580 поступало дуже багато дзвінків. 27 червня до 12 годин ночі поступило більше 400 дзвінків.
Найменший вітер, от можна проїхатись по місту, всі провода електромереж, дерева. Я розумію, що дерева то потрібна річ, але Електроенергія теж потрібна. Коли стає стихія, люди тільки в той час розуміють.
Ліквідовувалися в суботу всі завали доріг, які були для того, щоб дороги були проїзні, не було аварійних ситуацій. Роботи тривали практично до 12 годин ночі. За попередніми підрахунками, понад 100 дерев на сьогоднішній день або внутрідворових, або такі, які аварійні, які треба зносити в обов'язковому порядку, тому що, як ми бачимо тут, вони можуть становити при будь-яких інших бурях загрозу для здоров'я дітей чи людей.
Ви самі бачите, який тут стан. Тут страшно заводити дітей сюди. Я запропонував директорові, щоб підперти його, щоб не впало на дітей та стеля.
В нашому селі люди небагаті, і потрібно іменно це, що нам потрібно. Бюджет невеличкий, і ми не маємо з чого взяти, і нам ніхто не допомагає. Ми стараємося власним якимись коштами і думати, як його краще покращити добробут нашого села.
Ми вже дуже багато разів зверталися і до районної влади, і до сільської. До сільської то кожен день звертаємося, і до обласної, і до районної зверталися ради. Держава коштів не виділяє.
Ми хочемо, як представник забудовника, почути ваші побажання. Ми хочемо їх, щоб ви їх сформулювали чітко, саме що стосується цього пункту, який прийняв виконавчий комітет Луцької міської ради. Враховуючи побажання міської виконкому, готові були розглядати якісь конструктивні побажання про облаштування прибудинкової території, можливо, якісь розширення, якісь влаштування парковочних місць, влаштування якихось дитячих майданчиків. По суті, ми так і не почули якісь конструктивних побажань. Звернулися в Львівську залізницю для влаштування ще додаткового, наголошую, заїзду до вказаного будинку. На що нам була, в принципі, дана позитивна поки що відповідь. Буде зараз створена комісія в Рівненської дирекції залізниці, де буде розглядатися саме це питання.
Ну, тут дорога була без твердого покриття, було виконано роботи з так званого напівпросочування. І на сьогоднішній день лучани, які мешкають на вулиці Гречаній і вулиці Марка Вовчка, отримали ось таку якраз дорогу. Ви бачите, нещодавно був дощ, а тут немає ні калюж, немає ні болота, нічого. Дітки ходять нормально в садочок, не вимазуються.
Тут влаштовуються і тротуари, кого також ніколи не було. Мешканці ходили по щебеневій дорозі. Зараз зроблено асфальтна дорога і Завершується робота з вкладання бруківки. Думаю, за недільки півтори будуть роботи ці завершені.
Дуже дякуємо за те, що зробили таку дорогу.
Ремонти тривали ще з минулого року, можна так сказати, підготовчий етап. Верхній шар був положений ще перед Новим роком, в грудні місяці. Було виділено 300 тисяч на заміну, на ремонт аварійних перил. В цьому році, буквально тиждень назад, були закінчені вже всі роботи. І ми вже здали міст повністю, він готовий. Зверху асфальтування, ми всі бруківка по тротуарах, нанесена розмітка.
Дуже чути, йде вібрація, звук, такий завиваючий звук. І практично я вилазив, то крім того звучання, його і знизу видно. І на першому поверсі, скажімо, на відкритому повітрі також видно. Але ще йде вібрація, бо це шахта ліфта, йде вібрація і тросики натягнуті, вони постійно вібрують. І на цій конструкція може розвалитися.
Мешканці будинків 8, 7, 8, 9 поверхів були опитані того, що вони якнайближче живуть до місця, де знаходиться вітряк. Люди, які 3, 4, 5 поверх, ми відповідно поки не питалися, того, що немає необхідності. І, звісно, от ми пройшлися по людях, є зауваження, що там, наприклад, в одній кімнаті сильно завиває. Ну, наприклад, якщо провести санітарну норму, по скільки дає шум вітряк, то з дороги шум вдвічі більше, чим вітряк виробляє то, що воно є на криші.
Ну, відносно проектних робіт, то все нормально. Ми вже на виході документація будівельної частини. А потім буде іще друга частина проекту – це зелений тариф. Це вже буде блискавкозахист, всі ці вимоги, що по зеленому тарифу. Так що ми йдемо на букві закону.
Ну, ми просто проти того, щоб у нас, ми розуміємо, будь ласка, ми вчора мали з ним розмову, сонячну електростанцію, будь ласка, сонячні батареї, ну вони все ж таки менше, напевно, якийсь ризик. Ну, по-друге, мова про вітрову енергію у нас не йде наразі.
Гаразд, тоді які будуть вимоги до власника вже з вашої сторони?
Ні, ну просто демонтувати його.
Планується на даний час встановити 6 їх, ну, можливо, ще декілька місць альтернативних ми визначаємо. В основному це буде центральні вулиці, це вулиця Лесі Українки, біля історичного, ну, в центрі біля фонтанів, і також, може, один-два в парку, центральному парку відпочинку Лесі Українки. На відсотків 90, я думаю, що цього року ми їх встановимо, тому що вже якби вибрані місця, дане доручення водоканалу зробити підключення.
Ну, якщо для молодіжі, для діток, ну хай би було, я не проти.
Ну, на мою думку, що можна.
Я думаю, що це не завадить, можливо, це і гарно. Я не знаю з економічної точки зору, це, чи це наскільки це вигідно, економно, чи має кошти місто. Але як естетично, і це розвага більш для молоді, для дітей.
Ремонт дороги, школи та пункту медичної допомоги – такі проблеми турбують сьогодні жителів села Боровне Камінь-Каширського району. Допомогти вирішити які приїхав народний депутат України Ірина Констанкевич.
Один корпус дуже старий, вже в цьому році будемо святкувати 80 років існування корпусу номер 1. Ось, будували ще поляки цю школу, вона то добротна, але, знаєте, зовні вже вона обсипалася, потрібно було перекривати, потрібно було оббивати. Ось що ми і зробили за допомогою спонсорів, оббили школу блокхаузом. Ну, проблеми, як завжди, і в кожного директора, правда, хочеться, щоб дітки навчалися комфортно, в належних умовах в школі.
Дуже погана у нас дорога до районного центру. Автобуси погано ходять і в першу чергу нам дорога потрібна. О, у нас, так як я завідуюча ФАПом, то нам потрібний ремонт дуже. В першу чергу теж.
Під забудову місць зовсім немає для молоді. Потім що ще? Вирізають ліс, ягідники два. Масово вирізають.
Що бюджет сільської ради не дозволяє самостійно зробити якісь проекти по соціально-економічному розвитку, але ми час від часу залучаємо і спонсорські кошти, от, і кошти народних депутатів. І так помаленьку робляться ремонти в селі Борні в школі. От, практично повністю вже зроблений ремонт, сталося два вікна замінити. Будинок культури в селі Боровне робимо ремонт. Стараємося грейдерувати вулиці. От, ну, стараємося залучати якісь ще кошти. Думаю, в цьому році надійде, будемо висипати самостійно гравійні дороги комунальні, тому що дороги у нас ґрунтові і знаходяться, ну, вкрай незадовільному стані.
Щиро дякую, що не стоїте осторонь наших проблем навчальних. Адже за вашою допомогою, при підтримці також Світлани Макарівни, Анатолія Миколайовича, теж їм дякую. У нас вже ви подарували часточку тепла нашим дітям, оскільки в школі в старому корпусі номер 2 замінено старі дерев'яні вікна енергозберігаючими.
Зараз з 2018 року змінилися принципи фінансування, і я хоча й критично ставлюся до того, як ці кошти освоюються в нас на Волині, але все ж таки я сподіваюся, що і новопризначений голова обласної державної адміністрації Олександр Ілліч Савченко вплине на цю ситуацію, і вона потрохи буде змінюватися.
Вони прийняли таке рішення, що треба продати ту частину приміщення.
Мгм.
Ось.
А взагалі з вами консультувалися, запитувались вас, говорили?
Тому є директор, він вирішив, так вирішено було згідно договору продажі. Ми поставлені були перед фактом, що про приміщення продано.
Ніна Антонівна.
Я раніше очолювала цей колектив, але з початку 18-го року помінялося керівництво, був призначений новий директор, який в Києві. І всі питання вирішуються у нас таким чином в онлайн режимі.
Мгм. Мгм.
Я не знаю скільки, може 100, може 200 метрів, але десь близько 1000 квадратних метрів бібліотека продана за 4 ну, те, що я бачила.
Ну, мені здається, що це дуже мало, так? Тисячі квадратів за 4 мільйони.
Ну, я також думаю, що мало. Також думаю, що мало.
Мгм.
Ну, була зроблена, в тому документі, який я читала, було написано, що була зроблена експертна оцінка. І от таким чином, і за 4 мільйони експертна оцінка була зроблена не то в Дніпрі, не то в Харкові. І, по-моєму, там же і був аукціон, не то в Дніпрі, не то в Харкові. Знаєте, що образливо? Образливо те, що все-таки це будувалося як профспілкова власність, воно будувалося для людей.
Видно, перед тим була молнія, десь било, гроза десь була біля часу ночі. Гриміло, блискало, близько блискало. А потім затихло, був легкий дощик, і тільки шум. Гух! Такий, я думаю, десь як машина, типу, камні висипала, чи кирпичі, чи щебенку, що таке похоже. Я вискочив зразу, валік з другого поверха вискочив, ми зайшли. З валіком підійшли, бачу, там висить провод обрубаний. Ми зразу визвали поліцію. Вони приїхали зразу з пожарниками, там видно той провод, да, побризали, щоб нікого не грохнуло, і все.
Це не дуби і не липи, які живуть по тисячу років. На жаль, і от те, що в нього вже був крен тоді, на початок весни 30 градусів – це дуже великий кут нахилу, і тим більше, що ніяких він одиноко стояче дерево, скажімо, якби воно там чи в рядовій посадці було, чи десь в групі дерев, це могло б ще застерегти. А тут в нього фактично шансів на спасіння не було, тому що, я кажу, ми боялися от такої погоди, коли воно вбереться в листя і буде велика оця листова маса, ще наповнена вологою. Це була одна із найбільших загроз, що може призвести до такої ситуації, що дерево може не витримати цього навантаження.
Ми стоїмо на фоні приміщення Луцької художньої школи, яка ось в цьому році фасади її дуже видозмінились, вона набрала врешті-решт естетичного вигляду і по кольоровому оформленню. Ну і врешті-решт, перш за все, це надзвичайно важливо те, що проведена комплексна така реконструкція приміщення, тобто утеплення стін, І заміна повністю і утеплення даху, а також вікон. Ми мали надзвичайно великі проблеми з опаленням. Тобто, коли в зимовий період в приміщенні було дуже холодно, вікна конопатили газетами, як в радянські старі часи, і з крохмалем. Тобто це викликало дуже великі незручності і, очевидно, воно впливало на весь навчальний процес.
Відбуваються такі капітальні ремонтні роботи. Найперше, це відремонтували і утеплили дах. Тут завжди була проблема, була недостатня температура повітря. Була недостатня температура повітря в цій школі і утеплили дах 200 мм вата, мембрана, 15 років гарантія на дах. Капітально відремонтували фасад. Замінили 107 вікон старих на металопластикові, 9 дверей замінили також на металопластикові. Мов величезна робота була пророблена по заміні вікон старих, які вже розсипалися, не тримали тепло і так далі. Зараз завершують роботи по цоколю, по вхідних групах, по дашках.
Відрізняється. Ну, от, колишній був зручніший.
А чим зручніше?
Ну, автобуси за порядком відправлялися, все було, все так, як треба було. Ну, нам підходить будь-який транспорт, нам аби нас возили на роботу.
Окремі перевізники дозволяють собі з'їжджати з міських маршрутів і обслуговувати інші приватні компанії. Таким чином страждають в першу чергу лучани, тому що в 9 годині життя не припиняється, комусь і в 10 годині треба додому повернутися або навпаки їхати на роботу для тих, хто в нічну зміну працює. Будемо притягати до відповідальності таких перевізників, тому що умови договору, графік перевезень має дотримуватися, і лучани не мають страждати через те, що перевізник бажає заробити ще в якомусь місці.
Кількість автобусів, які працює після 20-ї години, 21-ї години, вона становить десь від 40 до 50%, а іноді навіть і менше. Більш-менш нормально працює це 32-й автобусний маршрут, 19-й автобусний маршрут, 26-й. Всі інші автобусні маршрути, значить, допускають зриви і раніше сходять з лінії. На сьогоднішній день вже є більше 80 приписів виписано всім перевізникам. 80 приписів – це з початку року, які ми здійснили, які дали. Значить, зараз по завершенню перевірки їх буде значно трохи більше. Ну, а далі вже будуть проводитися аналіз цих всіх порушень і будуть відповідно вживатися заходи до порушників.
Якщо водій, один і той самий водій, починаючи від 6 години ранку і закінчуючи 11 годиною вечора за кермом, то це небезпека для пасажирів. І стосовно цього аспекту ми будемо дуже рішуче себе вести в зв'язку з тим, щоб не створювати загрозу здоров'ю і життю лучан.
Було виявлено тільки один випадок порушення режиму праці – це Луцьке підприємство електротранспорту, маршрут 22. І було сплачено ними 340 гривень.
Дуже маленькі штрафи, і в основному всі сплачують за порушення режиму праці. Це стаття 60, абзац 8. Зараз виходить постанова Кабінету міністрів нова 3742, де штрафи збільшені в декілька разів.
Я з мамою перебували в Києві в Охматдиті, тому ми бачили всіх і дітей, і дорослих, поранених, яких привозили в лікарню. На це було справді важко дивитися, і так само ми чули і ті і вибухи, і стрілянину. І коли ми приїхали уже додому, ну тут, звісно, було набагато спокійніше, але все одно хотілося якось чимось допомогти. Тоді було 10 картин, і майже всі ми їх продали, і всі отримані кошти не так давно їхали волонтери туди, в Миколаївську область, передавати допомогу, і ми передали кошти.
Скільки вдалося передати?
Поки ми передали 2,5 тисячі гривень, але акція продовжується, тому ми будемо збирати гроші і далі допомагати воїнам. Тому що там його дістати було дуже важко, тому закупили саме в Луцьку і завезли воїнам. То були дуже вдячні, тому що їм справді треба і навіть просто привезти собі продукти. Не хочеться, щоб діти і так само дорослі страждали від війни і отримали такі важкі поранення, тому що і без цього є багато і бід, і в кожного свої труднощі є. А війна підсилила це в десятки разів.
Один з наших викладачів якраз перебуває зараз в зоні бойових дій, і він приїжджав у відпустку буквально на тиждень, і ми також його просили розповісти, наскільки важлива артилерія. І те, що ми від нього почули, воно нас дуже надихнуло, тому що він сказав, що хлопці, ну наскільки це класно, коли ти сидиш в окопі і відстрілюєшся, і ти чуєш в рацію, що зараз починає працювати артилерія, ну це просто боги війни. Саме тому ми дуже вдячні за таку допомогу, ми її дуже цінуємо. І в нас буквально було декілька таких планшетів, і дуже класно, що їх буде більше, і це настільки полегшує ведення бойової роботи. Так само це, грубо кажучи, відгуки тих, хто зараз на передовій, вони повертаються і розказують, наскільки це полегшує роботу.
Дані планшети будуть застосовуватись навчальною групою бойове застосування підрозділів наземної артилерії. На них буде встановлена система управління тактичної ланки «Кропива». Будуть активовані планшети і після того будуть застосовуватись.
Ми сьогодні отримали для навчального процесу наших здобувачів вищої освіти чудові планшети. Вони будуть використовуватися в тому числі для військової кафедри. Скажу, що, мабуть, Є сьогодні благодійному фонду кому допомагати. В основному, звичайно, пріоритет Збройні Сили України, за що вдячні безмежно. Але і навчальний процес має сьогодні низку викликів через те, що війна створює складні умови фінансування. І така допомога від благодійної організації нам просто необхідна, і ми безмежно вдячні за ці можливості.
Фонд Ігоря Павловича «Тільки разом» дуже багато допомоги скеровує безпосередньо на фронт, але дуже важливо також підтримувати ті навчальні бази, навчальні центри, які сьогодні готують уже завтрашніх військовослужбовців. Оператор дронів зараз на фронті дуже цінна людина, адже навчений оператор допомагає і зберегти життя наших військових, і якомога більше знищити ворога.
Побачила по аверсу, що у Боратині люди оцим займаються, горішки пакують на ЗСУ, сушку, пироги печуть, пряники печуть. От. У мене були горіхи, я ці горіхи взяла і почала лупати. Полупала, що було, там в мене син живе, я йому подзвонила, кажу, я налупала горішків, ти забереш, завезеш, куди треба. Так. А тоді я пішла до цих своїх дівчат, Люда, Ніна Йосипівна, Валя. Вони з першого під'їзду, а я з другого. Я пішла до них, кажу, дівчатки, отак і так. Треба горішки. Люда мала горішки віддала, Валя лупа не мала і такі винесла, ми полупали, Йосипівна мала. Потім син дзвонить, мам, а як я привезу горіхи в мішок, будете лупати? Я кажу, звичайно, буду. Буду, кажу, своїх дівчат підключати і будемо лупати. А як не схочуть, буду сама. Але вони в мене такі, що вони не можуть не схотіти. І от ми вже так лупаємо місяць-два. Нам вже привозять горіхи. Кожен день виходимо в 2 часа, в час дня, коли в 3, бо ж зранку ж стараємося все поробити, а тоді отут сидимо до вечора і лупаємо. Позавчора в нас було, ми вже налупали 10 кілограм, ми їх віддали. Так, ми по 10 кілограм. Ну, ми не за день, це за тиждень, більше тижня, які горішки. Попадаються дуже тяжкі горішки, дуже тяжко їх лупати. Але все одно ми їх лупаємо. Оце ми зайнялися цим. Нам привозять горішки. Маєте горішки? Будь ласка, привозьте, ми будемо лупати.
Тільки лускаю я.
Тільки лускає.
Так. Бо в мене пальці не працюють, щоб перебирати, то я тільки лускати можу.
У вас такий інструмент, то він якийсь спеціальний.
Ні, то оріхокол.
Не болять.
Та я вже привикла. <laughs> Вже привикла.
Сьогодні вже яке оце відерце?
Це вже третє, так.
П'ятилітрове ж воно, правильно чи ні?
Так. Сижу вдома на пенсії, на інвалідності, <laughs> з візочком тільки ходжу. Рішила допомогти. І хочу, щоб швидше була перемога.
для хлопців. Миру, здоров'я їм і все найкращого.
Помогти треба. Як нема чим так допомогти, то хоч цим допомогти треба людям. Вони, бідні, там страдають, мучаться. От, за нас. А ми що, не можемо тут щось зробити? Ми, звісно, і молимося за них, і просимо Бога, щоб здоров'я їм Бог дав, Матінка Божа.